У нас свято Пасхи, воскресіння Ісуса. Я назвав це відео, так і назвав: "У нас свято Пасхи, воскресіння Ісуса, таємниці Біблії". Чому я хочу сказати, ну, назвав таємниці Біблії, тому що не всі знають про це свято. Це зараз це двадцятого числа совпалося по у нас тут в зібранні, взагалі в цьому краї, по всіх зібраннях, в общем, в протестантських зібраннях, ну, по всіх країнах в один час, там, де протестанти, католики і православні совпалося в один день, іменно двадцятого квітня, це свято Пасхи. І люди, ну, і християни, і мирські люди кажуть: "Христос воскрес, воістину воскрес". Но не всі розуміють значення цього свята. От чому я і назвав е, таємниці Біблії. Ми розуміємо, це ми, хто вникаємо в Священне Писання, ну, християни розуміють, і дорослі, і навіть малі, навіть е, діти, тому що їм батьки розповідають, що це за свято. Тобто, то значить, ми розуміємо, що це за свято. Коли був у нас тут на землі Господь Ісус, Він прийшов нас спасти, то Він проповідував людям про Царство Небесне, проповідував притчами. Він, і те, що Господь Ісус йому, Господь Небесний Отець йому оприділив, те Він Духом Святим звершував на землі. Він багатьох людей ісціляв, звершував різні чудеса і знамена, визволяв людей від різних залежностей і воскрешав Ісус померлих. А потім прийшов час, коли він, сам Господь Ісус, Він, він вибрав свої, собі своїх учеників, своїх апостолів, саме близьких йому, це дванадцять апостолів. І він звершив тайну вечерю з учениками своїми. Це коли він три роки звершував різні справи. Я не раз розповідав, що він звершував. І ну, він, я вже розповідав, що мені подобається, що за ним йшли люди, його, тисячі людей його слухали. І, і також він багатьох людей ісцеляв, і, і він із людей і вигонив бісів, він в, в, ісцеляв людей від різних хвороб.
А потім пройшов час, коли його люди зустрічали, коли казали «Благословен грядущий во ім'я Господнє, Осанна Вишніх», коли він в'їжджав в Єрусалим, багато людей його прославляли. Це було перед е, тим, коли його не казнили і не повели розп'ясти. Теж він виконав те все, що йому оприділив Небесний Отець. А потім його казнили на кресті, і він помер. І він, коли ще був на землі, то він казав ученикам, що він помре і воскресне. Вони не могли це вмістити. Но пройшов час, це він звершував різні справи, і це було дуже давно, ми можемо це все уявити. Це все написано в Слові Божому, в Євангеліях від Матфія, від Марка, від Луки і від Івана. Я тільки що бистренько прочитав із мого телефона, що іменно ті міста, де Ісус воскрес. В Матфія написано, як Він воскрес, але у Марка мені більше понравилось, як там написано. І коли він уже, після того, коли він помер, він прийняв муки, гріхи всіх людей і хвороби, і дуже йому було важко, це тоді і темрява появилася, і земля потряслася, і воскресли багато людей, яких були давно. В той час, коли був Господь Ісус, і в той час, коли ще до Ісуса Христа, раніше ще в Старому Заповіті, і до потопу були люди, які воскресли. І сам Ісус воскрес, Він перший, коли розбійник прийняв, що Він Господь, покаявся, то Він пішов в преісподні міста землі проповідувати, і тоді воскресли ті, хто були там. Ісус Господь, Він воскрес, і розбійнику сказав, що будеш зо мною в раю. І він потім з'явився, вознісся до свого Небесного Отця, і потім він, коли воскрес, він з'явився своїм ученикам, ближнім своїм ученикам. І жінкам явився, чоловікам з'явився. Но сама перша Пасха написано, і потім вони повірили. Він, ну, зразу не повірили, бо він упрекав їх за невір'я і жорстокосердя, так написано. Ученики, які побачили Господа, воскресшого Ісуса Христа. А це було іще раніше. І я теж бистренько перебіг очами. Це написано в, ну, теж в телефоні, бистренько прочитав. Це написано в книгі «Ісход». Я зразу знайшов цю главу, це написано в дванадцятій главі. Бог вибрав собі Мойсея, бо народ єврейський був в землі єгипетській. Це ще при Іосифу, як євреї переселились в Єгипет, а потім був другий фараон, який Єгиптян заставляв, щоб вони євреїв, ну, заставляли працювати. Можливо, що євреї тоді і будували і піраміди. Ну, вони будували там, були рабами у єгиптян. Єгиптяни їх дуже угнітали. Коли євреї возвали до Господа, потім Бог вибрав Мойсея, який був в землі єгипетській, так воспитувався, тому що убивали єврейських дітей, і як його сестра і батьки пустили його по річки. І таким образом його дочка фараонова взяла до себе і воспитала як сина. І коли Мойсей виріс, то Бог його, він побачив, що несправедливо поступають єгиптяни із євреями, і він заступився за єврея і вбив єгиптянина. І потім він, я всього цього не хотів казати, пішов в пустиню, де встрітився, ну він так скривався, він пас овець там в одного Іофора, поки йому не зустрівся сам Господь. І він його вибрав, щоб вивести із землі єгипетської. І я скорачую. І Бог через, щоб фараон відпустив євреїв, через Мойсея звершив багато чудес різних, різних таких справ. І там насікомих різних насилав, і град, ну, багато, багато, десять е, казнів Бог совершив в землі єгипетській, там і насікомих, і жаб, і мух, і мошок, і саранчу, і град, і річки в кров превратив. Багато всього Бог совершив, що єгипетські волхви не могли противостати Моїсею, тому що Бог був з ним. І, а фараон не відпускав, поки Бог не повелів там в Єгипті совершить іще дев'яту, десяту казнь. Це зразу совершить Пасху, Бог сказав. І сказав Бог так Моїсею: «Ночь сия да будет памятная, день сей да будет памятен, чи, а месяц сей да будет памятен, из, ну, як то из рода в род. Це буде перший із всіх місяців года». І він сказав: візьміть агнця без порока і совершіть Пасху. І агнець це символізував Ісуса Христа. І вони совершили Пасху. Надо було заколоть пасхального агнця, там сказано, із овець або із коз візьміть. Однолітній без порока. Тобто Ісус, він непорочний агнець, який був закланий за нас. Так Бог повелів.
І вони совершили Пасху. Він так сказав, як чресла ваші да будуть припоясані, обувь ваша на ногах ваших, і посохи ваші в руках ваших. И ешьте с поспешностью, это Пасха Господня. А я в сию самую ночь, каже, пройду по земле египетской и истреблю всякого первенца. От первенца, сидящего на престоле, до, до, до раба, ну и от и над э, человеком, и над скотом, Бог даже над скотом, кажется, произведе такий, таку казнь, такий суд. І над богами египетскими я совершу суд. Я Господь, а вас виведу і помажте перекладини кров'ю, кров'ю агнца. І коли, каже, я буду поражати Єгипет, то побачу кров і пройду мимо. Мимо, якщо вони помажуть косяками кров, то Бог пройде мимо. А хто не помаже, то і з євреїв також будуть е, поражені. Ну, Бог так, таку дав заповідь. І вони так помазали косяки дверей, перекладини кров'ю. І коли ангел-губитель проходив по землі єгипетській, то він пройшов мимо, коли побачив кров. А над єгиптянами Бог совершив суд. І ще, що я думав, я ось недавно тільки в цьому році за це задумався, що, ну, це я знав все, але просто я задумався іменно над тим, що е, почали жертву приносити іще перший, який приніс, це Авель Богу. Е, я думаю, це Бог йому повелівав чи не повелівав. Оце ж також являється для нас таємниця. Можливо, він отримав откровення від Бога, об'явлення таке від Бога, що треба було іменно принести йому із овець, із первородних стада. То Бог, я розумію, не давав повеління, а він отримав таке откровення, він добровольно сам приніс жертву Богу. А Каїн від плодів приніс. І Бог прийняв жертву у Авеля, а у Каїна не прийняв. І потім що уже так і пострадав Авель за того, що Каїн, Каїну жертвував, Бог не прийняв, і Бог предостерігав Каїна, щоб він не, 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 не восставав напроти брата. Но Каїн піддався тому, тому гріху і убив Авеля, Каїн, ну, убив свого брата. То це, я розумію, повеління, можливо, перший чоловік Перший чоловік, як спілкувався з Богом, Адам, то йому було добре. І коли вже вони не послухали Бога, коли вони, вони ну, спочатку їм було добре, а потім вони відійшли від Бога, то я так розумію, що Бог дав їм таку, таку, і ще тоді Бог відкрив, що треба їм приносити в жертву якого-то животного. І вони, можливо, передали це дітям. Або сам Бог відкривав, ну, відкрив, я розумію, першим людям, Адаму і Єві, а потім їхнім потомкам Бог відкрив. Ну це, можливо, не було зразу повеління, а таке просто вони получали, от, получили таке, ну, врозумлення, що краще так приносить Богу жертву із животних. А вже Бог відкрив це Моїсею і народу ізраїльському, це Бог дав таке повеління, щоб вони приносили в жертву пасхального агнця. І вони принесли пасхального агнця, і якраз Бог їх хранив, їх хранили Божі ангели євреїв. А от ангел-губитель тоді не тронув нікого з євреїв і пройшов мимо, а єгиптян, а єгиптян погубив, поражав ангел-губитель.